Слава Україні! Передивляючись стрічку новин у Фейсбуці, ми вже бачимо, як поширилось відео, коли розстріляли нашого героя, героя України Тимофія Шаруду. <clears throat> Це сколихнуло не тільки українців, це повинно сколихнути весь світ. Він є героєм, він є гідним прикладом того, як себе треба вести з ворогом. Він показав свою стійкість, героїзм і свою гідність як воїн, як син України. Ну і зараз хочу вам заспівати ту пісню, яку я тільки що написав і присвятив Тимофію Шарудові.
Снимай его уже.
Слава Україні!
Да ты сдохни, сука.
Ми думали, що тільки у кіно вмирають так солдати героїчно, а це насправді так воно було, що З С У боєць помер стоїчно, бо ж він пощади орків не просив, і слава Україні крикнув гучно, за це його убили у притул, без жалю в серці з люттю та цинічно. Тому він є героєм для нас всіх, це Тимофій Шаруда, славний воїн, він смерть та страх навіки переміг, він шани споконвічної достоїн, бо ж не зганьбив він чорний свій берет, і свій натільник бойовий десантний, і з ворогом пішов він тет на тет. Отой герой країни наш відважний, і Тимофія славлять небеса, бо ж він герой небес та України, його украла в нас страшна війна, і втрата ця велика для країни, і Тимофія славлять небеса, бо ж він герой небес та України, його украла в нас страшна війна, і втрата ця велика для країни. А міг сказати, ви простіть мене, бо ж я солдат, виконую накази. Він не спасав ту мить життя своє, і не благав рашистів він пощади, тому він є героєм назавжди, і не забудуть люди його подвиг, він є героєм лютої війни, яку зненацька розпочав наш ворог. І Тимофія славлять небеса, бо ж він герой небес та України, його украла в нас страшна війна, і втрата ця велика для країни. І Тимофія славлять небеса, Бо ж він герой небес та України. Його украла в нас страшна війна, і втрата ця велика для країни. Його украла в нас страшна війна, і втрата ця велика для країни, і втрата ця велика для країни, і втрата ця велика для країни. Слава Україні! Ми переможемо!